Зараз Путін виходить із новими заявами. Коротко і тезово зазначу, про що говорив бункерний диктатор. Путін сказав, що Росія готова до переговорів щодо України. Друге, це те, що рішення Зеленського про заборону діалогу з Росією робить нелегітимними можливі переговори. Далі, що сказав Путін про те, що, цитую, спонсори київського режиму мають змусити Зеленського скасувати заборону про переговори. Третє, про що сказав Путін, це те, що якби у Трампа не вкрали перемогу на виборах у двадцятому році, то, можливо, конфлікту в Україні не було. Також Путін сказав, що із Трампом у мене завжди були ділові, водночас прагматичні та довірчі відносини. І те наступне, про що сказав російський терорист Путін: нам краще зустрітися з Трампом, спираючись на реалії сьогодення, і поговорити про все спокійно. Більше ви почуєте вже в другій годині. А далі про те, що Москва висуває Заходу ультиматум щодо України, Ем Зе Ес відреагувало. Російська Федерація не має права виставляти ультиматуми НАТО і вимагати скасувати обіцянку в Бухаресті щодо вступу України. Про це повідомляє з посиланням на твіттер-аккаунт речника Міністерства закордонних справ України Георгія Тихого. Щодо вимог з боку Російської Федерації, то заступник голови Ем Зе Ес Росії Олександр Грушко, якого цитує російське агентство «Інтерфакс», заявив, що потенційне членство України в НАТО нібито унеможливлює досягнення миру в Україні та в ширшому сенсі створення хоч якоїсь архітектури безпеки. Зокрема, він назвав катастрофічним для європейської безпеки рішення Бухарестського саміту НАТО, в якому було закріплено плани Альянсу прийняти до свого складу Грузію та Україну. Грушко заявив наступне, цитую: «Невідкликання цього формулювання буде створювати двозначність, яка абсолютно неприйнятна для нас». Водночас з'явилася і реакція з боку Ем Зе Ес України. Речник Ем Зе Ес України наголосив: «Ой, лишенько, союзник Північної Кореї виставляє ультиматуми НАТО. Повна фігня. Москві слова не давали з цього питання», кінець цитати. Речник додав, що саме Росія веде загарбницьку війну на території Європи, і саме її терористи наразі перебувають в Україні та інших європейських країнах. Він відзначив, що архітектура європейської безпеки побудована на захисті від Росії. Щодо вступу України до НАТО, то у жовтні двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський заявляв, що більшість країн НАТО підтримують перший пункт плану перемоги, а саме запрошення України до Альянсу. Водночас існує скепсис з боку Німеччини, яка орієнтується на позицію США, а також категорично проти членства України виступають Угорщина та Словаччина. Україна зі свого боку не розглядає можливість вступу в НАТО в обмін на відмову від окупованих Росією територій. І, як зазначав польський президент Анджей Дуда, запрошення України до Альянсу могло б стати важливим першим кроком до забезпечення реальних гарантій безпеки.